Чому дитина замикається в собі? Дитина не замикається просто так. Вона закривається, коли відчуває себе непочутою, неважливою або коли відчуває сором. Перш за все, це захист дитини від засмучуючих обставин. А ще мовчання – це теж мовлення, просто без слів. І в кожному окремому випадку воно про щось каже – про образу, сором або визнання власних помилок. У цьому випадку дайте дитині простір і трохи часу, покажіть вашу зацікавленість і те, що ви завжди поруч, завжди готові підтримати. Не змушуйте її відкриватися, спробуйте прийняти її такою. Створіть більше лагідних, ніжних моментів, у яких дитина відчує себе коханою і важливою. Шлях до розвитку дитини лежить через відчуття безпеки та любові, але не через тиск. Обіймайтеся частіше. Ще більше корисного про діточок у моєму профілі. Залишайтеся зі мною.